Доброго дня! Сьогодні 28 серпня, і я хочу зробити свою наступну таку вишивальну історію. Починаю її з такого не зовсім гламурного яскравого кадру, але я хочу все розповісти в хронологічній послідовності, як я, що я робила за цей місяць, поки не було відео. <clears throat> Отже, перше. Я надивилась вишивальних відео, і там дуже багато дівчата самі вишивають сорочку і самі зшивають за таким традиційним українським кроєм уставковим. Я надивилась цих відео і вирішила, що також хочу таку сорочку самі вишити, самі зшити. Почала я дивитись різні майстер-класи, як там робити розкрій тканини. Ось. Ну і звісно, що я на просторах інтернету знаходила і готові викрійки. Ось і на сайті pattern.in.ua я знайшла готові викрійки уставкових сорочок. До речі, вони там безкоштовні. Ну, на той момент, коли я собі скачувала, не знаю, як зараз, тому що вже місяць пройшов. Ну, то таке. В них до їхніх викрійок є ще YouTube канал, де показують технологію збирання цієї сорочки. Дуже класно. І викрійка якби від одного розробника, і технологія від одного розробника — це класно. Отже, я взяла такий, ну, якби, щоб зрозуміти, чи я правильно визначилася з розміром і якби саму технологію спробувати. Я взяла залишок такої якоїсь тканини, це в мене була, напевно, постіль якусь я шила, така бавовна сатинового переплетення. Ось, і я випробувала викрійку. Одразу скажу, що 52 розмір. На мене отут в грудях такий дуже-дуже облягаючий, але я, ну, тут мені потрібно збільшити. Ось рукав.
Я його трішки зменшила, ось цю ширину рукава, тому що якби я зробила так, як пропонувалось по викрійці, то тут би було дуже-дуже багато таких пишні оці зборки були б складки. Я їх такі аж надто пишні не хотіла, тому я одразу собі якби вносила такі коригування. І, мабуть, усе. Так, тут ластка. От на багатьох відео, які я дивилась, ось цей такий елемент, і ластовиця, і якось ще там назвала. Ну, ластка мені найбільше таке слово сподобалось, тому я також її називаю ластка, уставка. Ну, якби все нормально. Мені дуже сподобалось, як пропонують технологію пошиву манжета. Там ось так все дуже гарно закрито. Ось такий він також пишний. Але такий манжет, ну, якби от добре, що я ну, спробувала, а не одразу на вишитій тканині починала цю роботу. Мені потрібно манжет, ну, якби я маю бажання зробити його ось так вужчий трохи. І отут в шов я хочу зробити манжет <clears throat> з застібкою, ну, з планкою. Ще по горловині. Однозначно її потрібно робити глибше для мене, ну, я так собі, тому що ця аж занадто якби висока. Ось комір то такий, його вишити, то взагалі є місце, він так гарно лягає, але глибшу однозначно. І ще там просто був якби в задумці пазушний розріз. Я вирішила, що я одразу ж на цій тканині випробую технологію ось такої планки, тому що я також хочу цю не просто пазушний розріз там обробити якимось обметувальним швом, а я хочу вишити планку, вишити її ось тут і вишити її ось тут, зсередини. Тому що, ну, звичайно, якщо це не розріз, а планка, то ми ж її так не застібаємо під саму шию, ось, а коли ходиш, то цей кутик може так відгинатись, і то, ну, типу, вишивка втрачається. Тому я хочу вишити її і тут, і ось тут всередині, щоб було гарно видно вишивку. Так, викрійка мені дуже сподобалась, ось, але здається мені, що все-таки розмір мені потрібно було брати 54-й, хоча і цей 52-й, ну, скажімо так, нормально. Там якось, от я вже не пам'ятаю, тому що за місяць було, типу, розміри, чи то 50-52, а потім 54. Ну, я взяла менші. Ну, я так зрозуміла, що мені потрібно було на розмір більший, хоча тут такі невеличкі корективи, і в цій викрійці мені буде зручно. Ось така моя була перша тренувальна уставкова сорочка. Так, і це я ось роблю відео, і ще раніше я вже собі якби записала в мрії, в плани купити манекен, щоб саме для, ну, такий, типу як в магазині для вітрини, щоб для відео вдягати сорочки на манекен, і тоді, звичайно, їх буде набагато краще видно і можна роздивитися, ніж отак на столі. Далі, ну тут вже, звичайно, кадр такий більш кращий. Такі вишивальні чи біля вишивальні покупки. Спершу про тканини. У нас у місцевому магазині я придбала ось таку тканину. Її тут доволі великий шмат. Це шерсть, ну, напевно, що з акрилом. Така вона на дотик трішки, як би правильно сказати, кусюча, але чому я її купила? Тому що, ось так сфокусувалось, видно, яке в неї переплетення ниток. Я її так в руках тримала, тримала, дивилась, дивилась, і думаю, ну, ось, по ній же ж можна буде навіть і вишивати. Звичайно, для одягу якби ні, але для якихось інтер'єрних речей саме так. Я згадала, що в мене є така канва, якби малого каунту, там, напевно, навіть не 14 якийсь буде, а, мабуть, навіть 10, тому що там, ну, дуже великі хрестики на ній. Вона оранжева, і ось до цієї такої бірюзової, гадаю, що вони будуть компаньйонами на якісь, ну, інтер'єрні речі, це однозначно, тому що не на одяг. Потім продавець сказала мені, що це залишок, і весь оцей шмат мені віддали всього-навсього за 200 гривень. Ну, тут це так, я вважаю, що це така. Ця тканина варта 200 гривень. Далі ми ще замовляли деякі тканини для одягу, і я замовила ось таке листячко. Це тканина інтер'єрна, бавовна здається, з тефлоновим просоченням, ну, то таке. Але я дуже полюбляю листя, квіти квітами, а листя то окрема історія. Мені дуже подобається і зелене листя, і листя восени, коли воно таких набуває різних барв. Ось, і якісь предмети інтер'єру, там подушки, наприклад, чи якийсь ранер на стіл, то, ну, таке для оформлення вишивки з такою осінньою тематикою. Гадаю, що таке листячко буде саме-саме. Так, ну і звісно, що я вже, здається, в якихось відео казала, що в мене є всі номери. Ой, сонечко, сонечко. Так, ну вони такі глянцеві-глянцеві. Сонечко блищить. Що ось так. <clears throat> У мене є всі номери журналу «Українська вишивка» від найпершого до ось цих двох крайніх. Я їх передплачувала раніше за ну, передплата Укрпошти була, зараз трішки, трішки мені складно з Укрпоштою, ось тому я їх зараз купую на сайті видавництва Діана Плюс. Зараз я просто показую, що вийшли два таких нових номери. Є огляд на них зараз я не буду робити, але в мене є таке бажання погортати ці журнали, трішки розказати, що я з цих журналів вишивала, ну, якби свої старі вишивки показати, тому що саме схеми, які пропонує видавництво Діана Плюс, мені, ну, дуже подобаються. От чомусь і в колірній гамі, і в такій тематичній. Мені дуже подобається, що вони пропонують. Ось тому гадаю, що я таке зроблю відео про ось ці такі журнали. Так, далі. Далі. Я довишивала, так, зараз хвилинку, ось так, щоб все було видно. Я довишивала перед сорочки, ось такий. Це з ось такого журналу. Це за 24 рік, перший, другий номер. Тут пропонується трішки інша модель сорочки, ніж я собі задумала. Рукав трішки в мене буде інший.
І я ось цю вишивку повертаю в роботу, бо я її була відклала, тому що дуже хотіла завершити до 1 вересня синочкові сорочку на тканині Домініка такого зеленковатого кольору, нитками червоними Етуаль, DMC Етуаль. Я показувала в попередньому відео початок вишивки тієї сорочки. І ось я її так, ну, якби не зовсім швиденько, як хотілося, але я її вишила і одразу ж повезла до кравчині, щоб вона до 1 вересня встигла її пошити. І вже сьогодні ми були на примірці, так що, гадаю, на 1 вересня синочок мій матиме нову сорочку. Сьогодні ми ще заїхали, купили гудзики. Ну, там такі, то вже я буду показувати тоді, коли буду показувати готову сорочку. Так, далі я повертаю в роботу ось ці свої такі курочки, з якими я приймаю участь у СП пані Оксани з каналу Ariel Embroidery. Ці курочки в мене вже якби головні персонажі вишиті. Ну, можна, по суті, сказати, що і хрестики майже всі вишиті, тому що далі залишилось вишити лише фон. Там ось ці рослинки, ці квіточки, вони майже всі, тут лише трішки хрестків буде, а так майже всі вони вишиваються напівхрестиком, і там буде трохи ще бекстічу. Ось, а так, то мені дуже подобається цей мікс кольорів такий. Ось ці такі курчаточка, ну, поки що такі тільки жовті, жовті плямки. Гадаю, що бекстіч зробить свою справу і зробить з цих таких жовтих м'ячиків курчат. Ось така робота. Мені все здається, що я отут півня якось <laughs> не дошила, щось пропустила, але це листочок від квітки має бути тут. Ну, хвіст півня, звичайно, такий шикарний. Якщо отак зблизька, то чорна нитка показує трохи просвіти. Звичайно, світла канва, а нитка чорна, але гадаю, що після прання якби Натуральна канва, натуральна нитка, воно все дасть усадку, і ці просвіти стануть набагато менш помітними. Хоча соняшники від фірми Доме, то там мені також здавалося, що ці серединки в соняшників такі вони будуть рябенькі, але після прання і під склом, то якось воно все стало, всі хрестики стали на своє місце. Так, отже, зараз в мене будуть дві таких вишивальних роботи. Це дошити ці кури і дошити доньці сорочку. Так, ну і тепер ось такий кадр. Що воно має до вишивки, я не знаю. І скажіть мені, будь ласка, для чого я почала дивитись в'язальні відео? Тому що вони мене так спокушають знову в'язати. Раніше ще до моєї вишивальної, як би мовити, історії, я дуже багато в'язала. Ось потім я просто вишила собі сорочку, дітям сорочку, і в'язання якось саме собою у мене пройшло. Хоча, звичайно, всі журнали, всі залишки ниток залишились, всі аксесуари залишилися в'язальні, і тепер чомусь я до них повертаюсь. Не знаю чому. Отой зелений кардиган, який я показувала в минулому відео. Так, зараз чудеса монтажу, фотка цього кардигану. Я його вже випрала, я його вдягала спеціально для фото, тому що в ньому ще ходити, ну, прям реально жарко. В Україні спека, і коли ввечері хоч на якихось там 2 градуси стає прохолодніше, ми з собакою йдемо гуляти, то все одно кардиган ще в серпні місяці то дуже, дуже зарання. Але гадаю, далі, коли вечори будуть трішки більш прохолодні, то саме буде він в нагоді. Так, моє фото. Мені він дуже подобається, тому що 100% натуральна бавовна. Він такий доволі такий, як сказати, важкенький. Так, ось. І після прання, от як в вишивці, не знаю якого, а в мене от після прання, як то кажуть, хрестики стають на своє місце. Точно так і в цьому кардигані, після прання всі петельки, все якби стало на своє місце, і мені він випраний подобається набагато більше, ніж просто з роботи. Так, отже, Я почала дивитись в'язальний YouTube. Дуже мені подобається, що зараз є багато україномовного в'язального YouTube. Я так зрозуміла, що зараз в тренді, не знаю, чому така назва, але ось такі мотиви «Бабусин квадрат». Ось, ну, звичайно, це я вибрала най-найпростіший мотив. Ну, якби сам узор цього мотиву найпростіший. Я знайшла в себе, ну, якби знайшла, вони в великій коробці були, залишки ниток. Ось Yarn Art Begonia. Такі моточки. І я не знаю, для чого я їх купувала, що я колись давно з них хотіла робити. Ось, і я почала з цих ниток робити ось такі мотиви. Я не знаю, що буде з цих мотивів. Це просто така як медитація, коли не рахуєш хрестики. Ну, от, коли я вишиваю орнамент, узор орнамент, то я вишиваю, ну скільки там, один-два рази елемент, потім він повторюється, і я в схему, ну, майже не дивлюсь, там дуже-дуже зрідка. Ось, і просто така от медитація. Коли я в'яжу оці квадратики, то точно так само я ж там квадратик один-два зробила і все, і що ж там запам'ятовувати. І така медитація. І ось так я чомусь дуже мене захопила ця робота. Що це буде, я не знаю. Я подивилась багато відео, де дівчата і навіть хлопці з таких квадратиків роблять все. І пледи, і подушки, і шалі, і шарфи, і світер, і кофту, і кардиган, і пальто, і топ. Навіть одна пані зробила таку спідницю, типу, в стилі бохо. Воно все таке класне, воно все мені так сподобалось. Коротше, найпростіший узор, вдало підібрані кольори, трішки техніки по з'єднанню цих квадратів, і виходять мега круті речі. Що з цих квадратиків буде, я ще не знаю, я ще не вирішила. Я їх отак просто нав'язую, нав'язую. Чому я їх почала в'язати? Вони мене так якби захопили. І я така думаю, от я так в'яжу, в'яжу, а нитки в мене ж ну немає, якби цих молочних в мене було трішки більше. Голубих якась була така, типу, як напівсерветка, щось таке було вив'язане, я її розпустила і все.
Я бистренько почала на просторах інтернету шукати. Слава Богу, такі нитки в продажі є. Я так вирішила, що я дов'яжу ось ці залишки, які в мене є. Побачу, скільки в мене вийде квадратів, складу їх якимось узором і подивлюсь, яку оця кількість ниток, яку мені дасть площу полотна. Потім, можливо, я вирішу, що то з них буде. Чому я такі роблю розрахунки, щоб знати, скільки дозамовити ще ось цих, саме таких ниток. Дуже мені подобається, не знаю, ну, коротше, то давно придумано до нас. Колір позначати цифровим. Ай, ай, ну, сонечко, сонечко, сонце не дає сфокусуватись. Ні. Всі такі блискучі бумажки. О, ось так. Позначати колір цифровим виразом. Ось, наприклад, колір 6282. Дуже добре, що в будь-якому магазині, тому що хтось ось цей блакитний назве блакитний, хтось назве світло-блакитний, хтось назве темно-блакитний і вгадай, а так собі по номеру нитки і в вишивці, і в в'язанні. Це дуже класна штука, що колір має свій номер. Отже, я роблю квадратики чисто блакитні, чисто молочні, біло-блакитні і блакитно-білі. Ось так. Яким варіантом їх поєднувати, я дивилась, там можна і такою голкою спеціальною для в'язання їх зшивати між собою, можна і гачком їх між собою зшивати, можна і прям стовпчиками ось тут робити між цими квадратами. Ну, коротше, я так собі напридумувала, що би я не робила. Ну, я не знаю, яка це річ з них буде. Я докуплю ниток також з цієї серії Бегонія, я докуплю ниток, напевно, ось таких. Це я просто показую приблизний колір. Ось, що би були. Отже, я надивилась у тих в'язальних відео. Історія вишивальна, але вже тут з'являється і в'язання. Я надивилась у тих в'язальних відео. Я згадала, що у мене є, ну як згадала, я коли ще кардиган свій робила, то дуже зручно нитку розмотувати з отакої штуки. Вона у мене куплена досить давно. Я на неї кажу ниткотримач, я не знаю, як вона там правильно зветься.
Так, і на таку штуку, от кардиган я в'язала точнісінько з таких ниток, тільки колір, звичайно, інший. На таку штуку, от таку намотку ниток, ось так я шукаю, ось так приблизно серединка, ниточка. Ниточка вдягнулася, все, ось тут десь буде під етикеткою початок, і все, і вона собі розкручується, ну, дуже класно. З ось таких бобінок вона так легко і просто не розкручується. Тому, надивившись в'язальних відео, я собі придбала ось такий новий аксесуар для в'язання. Пані моталка. Якось намотують просто на... Так, тут ниточку засовують, просто намотують, потім знімають, і мені видало, ну, що ось так, що от там вона всерединці буде, ну, плутатись, втрачатись. Тому я сама собі придумала листок паперу А4, складаю навпіл, ну, якби довшу сторону складаю навпіл, потім роблю з нього таку трубочку під, ну, якби діаметру, закріпляю скотчем і початок ниточки також ось тут скотчем приклеюю, і все, і готова бобінка. З такого моточка ця бобінка перекручується, ну, прям дуже швидко. По часу я не дивилась скільки, але то, мені здається, до декількох хвилин. Ось все. І з цього тримача пряжі в'язати то одне задоволення саме з ось таких круглих бобін, тому що ось таку він розкручує трішки гірше. Ось така моя вишивальна історія з таким в'язальним елементом. Гадаю, що зараз я буду більше приділяти уваги все ж таки вишивці. Сподіваюсь на це ще. Я вже точно таке говорила, але скажу ще раз, здебільшого самій собі. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Отже, я розказую про свої плани. Я хочу відео робити не ось так, що, ну, якби я собі запланувала сьогодні робити відео, і я його роблю. Я хочу робити відео в процесі роботи. Тобто я роблю, я знімаю такі шматочки відео і потім їх монтую в одне відео велике, можливо, так в мене вийде частіше показувати свої роботи. Можливо, це таке в мене бажання. Не знаю, як в мене це вийде. Ще я придумала, що я буду записувати тег і в кадрі в'язати. Тому що я навіть пробувала, коли я вишиваю і, ну, якби розмовляю, говорю, все одно я трохи збиваюсь, потім випорювати, ну якось, а от саме в'язати ось ці квадратики, саме те. Отже, в планах у мене тег вишивальний, в планах в мене трішки частіше робити відео, ну і вишивати, чого й бажаю всім, хто дивиться моє відео, мати час, мати змогу приділяти більше часу, більше уваги нашому хобі. Дякую всім за перегляд, дякую всім-всім, хто на мене підписався. Для мене навіть ось цих 35 підписників, для мене це круто. Дякую всім за лайки. До наступної вишивальної історії.